Чому в мережі магазинів Файно Маркет приділяють особливу увагу хлібу?
У Житомирі відкрився новий ТЦ «Жито».
Мережа Comfy запустила онлайн-оцінку вживаної техніки у trade-in.
Запрацював другий Epiland з найбільшим в Україні VR-парком.
У Сільпо запустили послугу розстрочки на касах самообслуговування.
Як домашні улюбленці стають емоційною підтримкою для українців у війну.
11-12 червня пройде головна бізнес-подія року RAU Експо 2025. Розкажемо про деталі.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Наразі недостатньо просто відкрити магазин і заповнити його товарами. Якщо хочеш створювати історію, емоцію, будувати довіру, потрібно давати більше. Яскравий приклад Файно Маркет – мережа магазинів біля дому, яка налічує 200 точок у 72 населених пунктах.
У Файно Маркет завжди приділяли особливу увагу хлібу. Але наприкінці 24-го року вирішили оформити це в окремий бренд «Хліб і традиції». І це не просто продукт, а частина родинних моментів від сніданку до вечері.
Наразі є 75 пекарень повного циклу, 23 було відкрито торік. Досвід мережі показує, що хліб краще продається там, де його випікають на місці, ніж у точках, куди його доставляють.
Зараз у Файно Маркет понад 500 співробітників власного виробництва. Проте знайти пекарів і піцайоло – справжній виклик. Спеціалісти дуже дефіцитні. Перед бізнесом стоїть задача зробити спеціаліста з людини, яка просто готує вдома для себе.
Наприкінці березня 2025 року в Житомирі відбулося часткове відкриття нового торгового центру «Жито», збудованого компанією BHV Development, що належить співвласнику мережі АТБ Геннадію Буткевичу.
Коли ТРЦ будували, він мав назву Place, проте її змінили на суто українську «Жито».
Новий ТЦ має загальну площу понад 4 тисячі квадратних метрів, з яких орендна понад 3 тисячі. Торговий центр складається з цокольного та першого поверху та обладнаної стоянкою на понад 150 паркомісць, яка розташувалась перед будівлею ТЦ.
Будівництво ТЦ «Жито» може коштувати щонайменше 1,5 мільйона доларів, а приблизна окупність такого торгівельного центру становить 3-5 років.
Серед основних орендарів, які вже відкрили свої магазини, Сінсей та Анді, Простор, Анабель Арто та Аврора Максі, головний якірний орендар – магазин АТБ, який ще готується до відкриття.
В будівлі ТЦ «Жито» подбали про доступність. Всі входи виконані на рівні тротуару без зайвих сходинок та парапетів. Також в ТЦ встановлено ліфт.
Мережа Comfy першою запустила інноваційний сервіс точної онлайн-оцінки гаджетів в trade-in. За допомогою штучного інтелекту можна оцінити пристрій без звернення до магазину та використати кошти на наступну покупку в будь-якому магазині мережі.
Розташований у карточці товару калькулятор Trade-in дозволяє визначити точну ціну вживаного пристрою. Онлайн-оцінка працює поки для смартфонів, але найближчим часом буде розповсюджена на інші види цифрової техніки.
На початку квітня відкрилася друга черга ТРЦ «Епіцентр» в Чабанах, а разом із нею і другий великий парк сімейного дозвілля «Епіленд» в концепції «Чарівний ліс», площа 5000 квадратних метрів.
Тут відвідувач потрапляє в інший вимір – казковий світ, де ростуть магічні квіти та дерева, літають гігантські метелики і бабки, де все загадкове, прекрасне та сучасне.
В новому «Епіленд» реалізована найбільша в країні зона віртуальної реальності з ексклюзивними симуляторами. Також представлений дитячий майданчик площею 1500 квадратних метрів з лабіринтами, батутами, ніндзя-парком, скеледромом, тюбінгом та каруселями.
І це ще не всі розваги. Якщо ви вже були в новому Епіленд, пишіть у коментарях, який атракціон сподобався.
Зараз, коли триває повномасштабна війна, українці особливо потребують емоційної підтримки і знаходять її в домашніх улюбленцях.
Тогоріч мережа Мастер Зу відкрила 30 нових зоомаркетів і зросла до майже 200 точок у 38 містах і 4 селищах-сателітах Київської області.
Також запустили пілот власної доставки у вечірній час у Києві, а товарообіг мережі зріс на 26% та сягнув 2,2 мільярда гривень.
Зараз Мастер Зу пропонує понад 10 тисяч унікальних SKU від більш ніж 200 брендів, а третину асортименту складає продукція українських виробників.
В структурі попиту ключовими сегментами залишаються преміум і медіум, займаючи разом близько 70% ринку. При цьому саме з категорії економ починається знайомство клієнтів з кормами, які раніше годували улюбленців їжею зі столу.
Найдинамічнішою категорією залишаються ласощі для тварин.
А серед пріоритетів на цей рік подальше розширення мережі Мастер Зу, зокрема, за перші місяці 2025 року було відкрито 3 зоомаркети у Києві та передмісті.
Мережа Сільпо через власний необанк «Власний рахунок» запускає першу в Україні послугу миттєвої розстрочки для покупки у супермаркеті.
Сервіс повністю автоматизований та працює на касах самообслуговування Сільпо.
Відтепер українці можуть оформлювати оплату частинами самостійно на касі самообслуговування ще до оплати покупки. Без залучення персоналу магазину, комісій та довгих очікувань банк ухвалює рішення щодо розстрочки менше ніж за 20 секунд. Як саме це працює, у посиланні під відео.
Ще у лютому найбільша монобрендова мережа автозаправних комплексів «Ukrnafta» запустила енергійний збір 100 мільйонів гривень на потреби 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».
Мета – придбати БПЛА, наземні саперні дрони та дрони-евакуатори. За перші 2 місяці акції клієнти «Ukrnafta» задонатили на 22 мільйони гривень.
А щоб долучитися до енергійного збору, потрібно заправити бензин 95 Energy чи дизельне пальне безпосередньо на АЗК або купити через мобільний застосунок «Ukrnafta», придбати хот-дог або каву.
1 гривня з кожного літра пального, хот-догу або кави буде перерахована на загальний збір. Чим більше вказаних товарів, тим більший донат. Долучайтесь!
А вже 11-12 червня прийде головна бізнес-подія року RAU Експо 2025.
Це не просто галузевий івент, а чудова можливість розв'язати одразу десятки бізнес-завдань в одному місці. Жодних відряджень, довгих листувань чи нескінченних зумів. Усе найважливіше зібрано на одному майданчику у центрі ділових рішень.
2 дні масштабної виставки, 70 експонентів, які презентують свої послуги, об'єкти та рішення, 80 топ-спікерів, які діляться досвідом у форматі презентацій та панельних дискусій.
А про доходи АТБ, їх конфлікт з Coca-Cola та ієрархію партнерів мережі. Також, хто з селебріті останнім часом позакривали свої бренди і чому? Ексклюзивне інтерв'ю з CEO Foxtrot. Усе знайдете на сайті rau.ua.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!